Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Терещенко Віталій Володимирович народився 23 вересня 1995 року в місті Пирятин. Навчався в Пирятинській міській школі номер 4. Закінчив професійно-технічне училище в селі Лазірки, де отримав фах тракториста-машиніста. Працював охоронником у Чорнухівському підрозділі сироробного заводу. Згодом залишив роботу, щоб доглядати за хворою матір'ю. На захист України був призваний по мобілізації 15 липня 2023 року. Проходив службу на посаді стрільця-снайпера військової частини А0409. Загинув 24 вересня 2023 року під час штурмових дій противника поблизу села Залізняньке Бахмутського району Донецької області. Посмертно присвоєно звання почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади. У 28-річного воїна залишився брат.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!